Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимося сьогодні долю Харкова. Ви знаєте, я останній час щось боюсь дивитись. Коли дивишся, що в тебе вдома, і бачиш, що щось не так, то починаєш розстраюватися. Розстраююсь я, мої хороші. Обіймаємось, підтримуємо один одного. Дуже прошу підтримати наш лютий збір. Дуже багато запитів. І на броню прийшов запит, тому що не вистачає. І на турнікети, і на медицину, і на найпростіші речі. На пилки, на бензопили, на медикаменти, на гарячі чаї від застуди. Дуже багато запитів. Тому будь-який донатик, всіх обіймаю. І щиро дякую тим, хто вже долучився. Харків, доля міста. Ну, подивимося напрямки. Дуже хоче ворог, що ми, щоб ми з якимись територіями своїми попрощалися, але насправді в нього це не вдасться йому. І якось нас хоче від, відсікти, відрізати десь дорогами. Буде йти в наступ, буде. От, дивіться, хочу ізолювати, хочу від, від чогось відрізати, да? Не дати якусь можливість відновити. Це не про опалення, це от про те, що я хочу піти з декількох боків в напрямок, в напрямок міста і повідрізати від іншої території України. Це не вийде. Будуть такі спроби, буде видно, що він, ну, щось таке робить, але в нього не вийде. Доля Харкова, покажи мені. Карта мага, карта можливостей. Карта мага – це карта нашого керівництва прямого, да, Київ. Зима пройде, озвіріємо ми. Отак. Озвіріємо ми. Ми будемо трошки розчаровані в тому, що ну, десь ми сподівалися, що захист більш, більш міцний, ворог буде прощупувати наші слабкі місця. Але зима завершиться, згадаєте мої слова, озвіріємо ми. І підемо ми, хай таки буде. Тому що показує, що нам вже оцей, ну, терпець уже все. Таке відчуття, чи нам повернуть нашу бригаду кохану знову до нас, на наш напрямок. Знаєте, як хтось заїде з наших хлопців, повернеться.
Ну і ворогу буде весело. Не можу все казати, треба дуже відфільтровувати, як ти це кажеш, тому що іноді YouTube блокує відео. Харків майбутнє. Доля Харкова. Передмістя палає. Автовокзал, залізниця, якісь вишки, вишки, там, де, можливо, вишки зв'язку. Повторення ситуації, як осінь, хочу все вимикати. Що він буде робити в області? Перебивати лінії, через які щось передається. Це може бути лінія електропередач. Що з захистом буде з П П О? Полює на П П О. Тут може бути біда, що може, знаєте, як в хлопців прилетіти. Світло ще вимкне, світло ще, воду. Оце ця частина, центр ближче туди, до Салтівки, до Салтівки, давайте так. От центр і в той бік Салтівки, там буде по житловому масиву. Там буде от прям житлові будинки, щоб картинка була така, знаєте, дуже страшна. Ну, так ворог так буде робити. Силу нібито так показувати. Давайте, Харків. Доля Харкова. Просять про підтримку, просять про допомогу. Десь він починає свій рух, ворог, які села може захопити. Це, знаєте, це от бік Вовчанську, але таке, ну, таке відчуття, що він трохи в бік піде. Знаєте, трохи іншим шляхом. З П П О треба налагоджувати, тому що він інфраструктуру знову обстріляє, що дуже сильно буде горіти палати. Як бензин, нафта. Будуть зустрічі, прям розмови, що робити з Харковом. Але от таке відчуття, що центральна влада спокійна. Ну, от знаєте, от за Харків ми не так переживаємо, як за інші міста. Буде підтримка, буде допомога. Американська тут зброя показується, Америка, зброя. Мобілізація посилиться. Він може по Харкову лякати, що він скине чи ядерку, чи, знаєте, таку тактичну, да? Тобто, чи хімію якусь закине. Тобто буде лякати по Харкову. На фронті може бути щось хімічне, показує, що як хімічне ураження. По самому місту поки ні. Покажи долю Харкова, як ти бачиш. Доля Харкова, як ти бачиш.
Та ну ми встоїмо, встоїмо, тому що знову ж таки показує, що їдуть нові, нові військові, нові. Може вони, знаєте, старі, але знову у нас. Військові, військові, одні, другі, треті, тому що десь треба захист поновити. Ворог буде перти. У нас якась загроза є не з нашого, як з іншої області, що вони підуть. Що вони, знаєте, не наше, наприклад, угруповання військ їх не стримає, а от поруч хлопці, щось дуже хитро ворог хоче. Йому треба не тільки обстріляти, йому треба тут рухатись по землі. Вовчанський напрямок, покажи мені долю. Там підсилення піде, але от є якісь прогалини, є якісь моменти, де РГХ може бігати, забігати в інші села. Будуть когось прям відловлювати, тому що будуть місцевих лякати і становлять загрозу для цивільних вони. Куп'янський напрямок. Доля Куп'янського напрямку, покажи мені. Захищайтесь. Там десь, десь вже є щось погане. Вже десь або вони пройшли, або вже десь стоять, ми не знаємо. Там, де вода, в низину якусь таку занирюють, отак показує. Але, але викурювати будемо, витравлювати їх. Великий вогонь на Куп'янську. Тут є загрози. Тут прям дуже вони підключаться. Карта диявола знову виходить. Він сконцентрований на Харківщині. Дуже мало інформації в мас-медіа щодо взагалі ситуації в нашому місті. Але як швидко будуть якісь рішення приймати щодо захисту. Ні, стаємо. Стоїмо, хай ламає об нас зуби, кіхті свої. Підтримуйте, будь ласка, військових, всіх обіймаю, в кого служать близькі, хто дотичний до цієї справи, всі душею вас підтримую. Хай вам буде щастя, просто, мої хороші, хоч трошечки, хай прийде в ваш дім щастя.